На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили три атаки російських військ. Армія РФ намагається просунутися у районах Вовчанська та Фиголівки. Йдеться у зведенні Генштабу за 16:00. Про ситуацію на Вовчанському відтинку говоримо із начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост» Дмитром Усовим із позивним «Шкіпер». Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, що можете сказати про поточну ситуацію в зоні вашої відповідальності, якою наразі є інтенсивність бойових дій і штурмів ворога?
Ситуація на нашому напрямку продовжує бути напруженою. Останнім часом відчувається посилення тиску на наших захисників, але ситуація контрольована і нам вдається стримувати цей натиск.
Що можете сказати про тактику ворога, якою вона є і чи змінювалась вона протягом останніх, скажімо, тижнів або ж місяців?
Я не можу сказати, що вона змінюється останнім часом. Тактика поки що повторюється. Зазвичай це розвідка з неба, потім це артилерійська підготовка, тобто обстріл позицій або напрямків, які цікавлять ворога як потенційні для наступу. От, після того посилається вже жива сила і, ну, власне, йдуть штурми.
А жива сила в якій кількості? Це малі штурмові групи чи, можливо, взагалі яка кількість людей йде на штурми?
Останнім часом вони використовують тактику малих штурмових груп, які намагаються просочитись через, ну, так скажемо, через ділянки, на яких їх добре видно. Тобто, щоб наша повітряна розвідка, ну, не могла або не так швидко їх засікла, от, вони збираються потім умовно там в якомусь лісі і звідти вже більш концентрованою кількістю йдуть на штурм. Цьому, я ж кажу, зазвичай цьому передує якийсь артобстріл, ну, якось так.
Як щодо важкої техніки, чи застосовує її ворог, чи навпаки замість цього користується моторизованими штурмами на там багі, скажімо, або ж скутерах, або ж електросамокатах?
Були спроби використовувати мотоцикли, але останнім часом, ну, не було повідомлень про такі варіанти. От, поки що йде жива сила. Жива сила.
Пане Дмитре, що можете сказати про просування в зоні вашої відповідальності? Чи є вони з боку ворога?
Поки ворогу не вдається просунутись, ми всячески цьому запобігаємо, і поки нам вдається стримувати їх натиск.
Як щодо втрат, наскільки вони є значними і в живій силі, і в техніці з боку ворога?
Хотілося б більше.
<laughs> Зрозуміло. Поки ми з вами спілкуємося, я зверну увагу наших глядачів на те, що у верхньому правому кутку ви можете бачити QR-код, за яким зможете знайти всю інформацію стосовно рекрутингу до 11-го прикордонного загону бригади «Форпост». У вас, пане Дмитре, хочу запитати, власне, як триває рекрутинг, яких фахівців зараз потребуєте найбільше і людей, з якими навичками чекаєте до себе? Чи для вас навички не важливі, а важливе бажання доєднатися до війська?
Наш прикордонний загін – це загін бригадного типу. Власне, друга назва – це бригада «Форпост». Це як маленьке государство в государстві, так скажемо. Тому нам потрібні дуже різні спеціалісти, різні фахи, різний досвід. Це, ну, так, найгостріше стоїть питання з медиками, бо їх дуже не вистачає. От. А так у нас є вакансії і для робочих спеціальностей, і для бойових спеціальностей. Люди потрібні.
Зрозуміло. Пане Дмитре, ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за подробиці. Це був Дмитро Усов, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост» з позивним «Шкіпер».
Дякуємо.